Що б ви хотіли отримати від Бога? Сподіваюся, що ваша відповідь буде подібною до моєї. Божу благодать. Божий чоловік, якому Господь наказав виконати місію у Бет-Елі та повернутися додому іншою дорогою, не зупиняючись ніде, щоби поїсти, випити чи переночувати, залишався вірним Божому повелінню. Спочатку він відмовився від запрошення царя і відхилив запрошення чоловіка, який представився пророком, поки той не сказав, що ангел Господній наказав йому запросити його до своєї оселі та нагодувати. Але це був обман. Справжній пророк ніколи не суперечить волі Божій і його слову. Якщо пророк чи ангел з неба буде говорити коли-небудь щось, що суперечить Божому Слову, подумайте про себе і залишайтеся вірними Богові та Його Слову.